Губерт і яблуня. Губерт жив на краю малесенького містечка. Це був доброзичливий чоловік із кучерявим каштановим волоссям, маленькими круглими окулярами і очима, у яких світилася доброта. Його дерев'яна хатина із часом зовсім похилилася. Вона стояла далеко від дороги, полохливо ховаючись за великою розлогою яблунею, що росла на галявині, всіяній польовими квітами. Щоранку, коли Губерт дивився на це прекрасне дерево, його настрій піднімався. Щовечора, повертаючись з роботи, він сідав собі біля вікна і спостерігав за птахами у листяній кроні дерева. Спостерігати за деревами набагато цікавіше, ніж ви можете подумати, адже дерева постійно змінюються. Вони вдягаються у приголомшливе цвітіння, а їхні нові листочки розгортаються на теплому сонечку. Бджоли дзижчать навколо них, шукаючи нектару. Влітку, коли сяє сонечко, люди прагнуть прохолоди і зеленої тіні. Восени вітер бавиться коричневим листям і безтурботно розкидає його по полях і вулицях. А потім настає зима. Вона закутає голі гілочки пухнастим снігом. Губерт часто лежав під своїм деревом, згадуючи, як він лазив по ньому у дитинстві. Він часто ховався у його густому листі, коли мама виходила кликати додому. «Губерте, вечеряти! Ану бігом додому, шибеник!» Губерт, бувало, довго ховався у кроні дерева перед тим, як нарешті спуститись. Щоразу, коли він дивився на своє дерево, Губерт був невимовно щасливий. Він відчував, що отримав від життя усе, чого тільки міг бажати. Іноді люди зупинялися біля його огорожі і вигукували: «Погляньте на це дерево, ну хіба ж воно не гарне?» Але більшість з них дуже поспішали, надто стурбовані, щоб зупинитися. Ішли роки. Губерт старів, глибокі зморшки порізали його обличчя. Волосся його побіліло, поріділо і опало, як осіннє листя. Його борода стала довшою і густішою. Губерт усе ще лишався щасливою людиною і годинами спостерігав за своїм деревом і птахами.
Іноді він ловив пустотливих дітей на крадіжці його яблук, але ніколи їх не лаяв. Заборонений плід завжди смачніший, чи не так? Проказував він, сміючись. Але одного осіннього дня сталося щось жахливе. Штормовий вітер гримів віконницями, а опале листя кружляло високо у повітрі. Бурхливі грозові хмари накотилися на довколишні пагорби, затьмаривши небо таким чорним, що люди злякалися і розбіглися по домах. З першим гуркотом грому Губерт зачинив вікна і дивився через скло на наближення шторму. Краплі дощу стукотіли об шибки, а тоді сильна злива водоспадом обрушилася на містечко. Блискавки спалахували і тріщали, а громові удари ставали все голоснішими і грізнішими. Раптом серце Губерта зупинилося. Він побачив, як у його яблуню влучила величезна блискавка. Пролунав оглушливий гуркіт. Дерево застогнало, і його стовбур розколовся. Прохолодний дощ затік у рану. Гроза минула. Губерт поспішив до своєї яблуні. Як сумно виглядала вона тепер, така вузлувата і крива, як і його старий будинок. Стовбур яблуні був розколотий аж до міцного коріння. О, це, мабуть, боляче, ніжно прошепотів Губерт, погладжуючи дерево. Здається, у відповідь дерево зітхнуло. Для Губерта блискучі краплі води на його корі виглядали як сльози. Наступна весна була теплою і сонячною. Співали птахи, зацвіли квіти. Єдиним сумним видовищем була сучкувата стара яблуня. Де-не-де проросло кілька крихітних листочків, навколо розсипаних квітів дзижчали бджоли, але хоч як би стара яблуня старалась, вона так і не відродила свою колишню славу. Її шрами усе ще боліли, коли погода раптово ставала холодною чи особливо спекотною, але відбувалося щось набагато гірше. Часами люди зупинялися, дивилися на яблуню і казали: «Та погляньте, ну яке ж воно гидке!»
Хтось повинен це зрубати, сказала жінка, а чоловік із нею погодився. Так, вони могли б тут парковку зробити і ставити кілька машин. Або розбити хороший газон, якщо прибрати це старе дерево. Губерт розлютився. Він любив своє дерево таким, яким воно було. Щовечора він підходив і гладив його кору. Якщо він помічав, що люди витріщаються, то кричав їм: «Ану йдіть геть звідси!» І біг на них, розмахуючи мітлою. Але це було марно. Наступного дня їх приходило ще більше. Вони витріщалися і щось бурмотіли. І тоді у Губерта виникла ідея. Загадково посміхаючись, Губерт поїхав кудись на своєму іржавому велосипеді, а потім повернувся через кілька годин, несучи великий оберемок. Він приніс лопату і почав копати біля старого дерева. Він не зупинився, аж доки не викопав глибоку круглу яму. А тоді посадив туди саджанець, міцну молоду яблуньку, яка заввишки ледве діставала до кінця його білосніжної бороди. Ну, нарешті він позбувся цього потворного старого дерева, думали люди. Але Губерт усе ще посміхався своєю таємничою посмішкою. Він засипав коріння деревця землею, добре його полив і прибрав лопату. Минали роки, пори року приходили і йшли. Губерт, уже старий чоловік, проводив багато годин, сидячи задоволено біля свого вікна. Саджанець виріс у чудову яблуню, на ній вродило так багато плодів, що Губерт навіть не подужав їх з'їсти. Старе вузлувате дерево ще стояло в обіймах молодшого. Щаслива і умиротворена стара яблуня пишалася кількома листочками і квітами, які вона мужньо виношувала щовесни. Якщо дитина крала її яблучко, то вона потайки усміхалася. Люди знову поспішали повз них, навіть не дивлячись на ці обидва дерева. Мало хто зупинявся, щоб насолодитися їхнім виглядом. Одного осіннього вечора дерево відчуло на своїй корі знайому руку. Старий Губерт щось прошепотів, і дерево йому кивнуло. Вони обоє це передчували. Надходила зима, у повітрі сіявся сніг, настав час відпочити.